Добрий день, друзі! Ви задавали питання мені в Ютубі з приводу гепатиту на Вінниччині. Як він може відобразитись, чи буде епідемія? Отже, хочу сказати, що ні. Епідемію бачите, ось зупинять. Є карта зупинки, карта жертви, да, і карта зупинки. Неочікувано, да, тобто як сказати, її приструнять, скажімо так. От. Чи буде якийсь результат для наших дітей? Будуть говорити про те, що знову ні. Результат як таковий не, я б не сказала, що дуже буде, але будуть перевіряти воду. Проблема була у воді. От, і, скоріш за все, будуть перевіряти воду, яка принесла цю бактерію чи цю бацилу. От, і ще що, в декількох якихось, ну, районах чи містах може бути така теж спалах такий. Так, ви ще питали, чи переросте в це велику епідемію. Чи переросте це в велику епідемію? Ні, будуть боротися, врачі будуть боротися, будуть говорити про це. Можливо, знову підуть в моду санітайзери, про які ми позабували. Тобто люди частіше будуть мити руки. І ще що, і трошки буде інформація іскажена, я би так сказала, не така, яка вона має бути. Ну і тут таке враження, що долучаться також ті, хто має фармацевтичний бізнес, вони будуть більш роздмухувати цю проблему для того, щоб отримувати кошти. Отже, <clears throat> поки що нам загрожує не гепатит. Пишіть свої запитання під моїм відео. Пишіть мені, про що ви ще хочете, щоб я подивилася. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять вподобайки, на мене підписані. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!